Глава розвідки Чехії застеріг від нав'язування поганого миру Україні. Підштовхування Києва до прийняття значних поступок задля припинення війни лише надасть сміливості Кремлю. Ну, базує просто, ми про це одинадцятий рік говоримо. Путін має вивести всі війська, повернути окуповані території та виплатити репарації. Про це заявив голова розвідки Чехії Міхал Куделка в інтерв'ю виданню Bloomberg. Якщо Україна програє або буде змушена ухвалити невигідну мирну угоду, то Росія сприйме це як перемогу, сказав Куделка, генерал-майор, який очолює службу інформації та безпеки країни. Він не виключив, що протягом наступних десяти-п'ятнадцяти років Росія витратить на відновлення після величезних людських та економічних втрат та підготовку до наступної мети Центральної та Східної Європи все, що має. Його оцінку підкріплено іншими європейськими розвідувальними службами. Голова розвідки Германії Бруно Каль попередив минулого місяця, що Путін буде готовий до військового зіткнення з НАТО до кінця десятиліття. Куделка заявив, що міжнародне право вимагає від Росії вивести всі війська, повернути окуповані або анексовані території та виплатити репарації. Київ нещодавно опинився під тиском, який вимагає розглянути нові способи заманити Путіна за стіл переговорів після тисячі вже плюс днів спротиву вторгненню. Чеська Республіка, колишній сателіт С Р С Р, є затятим прихильником України, приймаючи в себе сотні тисяч військових біженців, організовуючи постачання пожертвуваних боєприпасів. Разом із Польщею, також країнами Балтії та Скандинавії, вона намагається переконати інших союзників продовжувати озброювати охоплену війною Україну, незважаючи на громадську підтримку, що трохи слабше, і періодичні невдачі на полі бою. За словами Куделки, повномасштабне вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році має нагадати західним країнам, що Росія є імперською наддержавою з імперськими устремліннями і зазнає абсолютної зневаги до своїх військових втрат і загибелі мирних жителів. З того часу, як вісім років тому Куделка став головою розвідки, Чеська Республіка зробила радикальні кроки зі скорочення можливостей російської розвідки та впливу її на місцеву політику та бізнес. Вона заборонила російським постачальникам брати участь у проєкті ядерної енергетики, скоротила залежність від свого природного газу та вислала переважну більшість шпигунів Кремля з дипломатичним прикриттям. На відміну від деяких інших європейських країн, уряд у Празі зробив кроки, щоб утруднити для росіян відвідування країни, володіння там бізнесом чи нерухомістю та отримання чеського громадянства. Тепер вона намагається переконати Європейський Союз заборонити російським дипломатам подорожувати між державами-членами без віз як спосіб подальшого обмеження розвідувальної діяльності. Тим не менше, Куделка каже, що його країна залишається метою російської гібридної війни, включаючи традиційне шпигунство, кібератаки, кампанії з дезінформації та підривну діяльність. Розвідувальна спільнота по всій Європі готується також до можливих загроз після закінчення війни, таких як приплив українських ветеранів, контрабанда зброї, яка може бути не в тих руках. п'ятдесятидев'ятирічний офіцер, який все життя пропрацював в сфері боротьби з тероризмом та контррозвідки, Куделка спростував водночас побоювання в Європі про те, що нова адміністрація обраного президента Дональда Трампа може послабити співпрацю у сфері безпеки та розвідки між Штатами та Європою.
Я працював з нашими американськими партнерами за президента Трампа раніше, і це було справді здорово. Те саме відбувається і зараз при президенті Байдені. І я на сто відсотків переконаний, що це буде так само здорово під час другого терміну Трампа. Я закликаю західні країни уникати наражання на нові загрози безпеці та економічній залежності при відновленні ділових і дипломатичних відносин з Росією в майбутньому. Росія є агресором, який розуміє лише силу, і результат війни визначить можливість майбутнього глобального конфлікту з безпосередньо участю НАТО. Якщо Росія зіткнеться із сильною країною або сильним альянсом, вона вважатиме, що не варто з ними зв'язуватись. Якщо ж Росія дійде висновку, що війна в Україні себе виправдала, що європейські країни слабкі, а НАТО не вистачає єдності, то вона може спробувати щось нове.
Трамп пообіцяв високі мита на товари з Китаю, тим часом Канади і Мексики. Розізлили його наркотики і нелегали. До цього він погрожував підняти тарифи для Є С. Обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив про намір, як і очікувалось, власне, нічого нового, запровадити значні мита на імпорт товарів із Мексики, Канади та Китаю. Він пообіцяв, що зробить це одразу після вступу на посаду очільника Білого дому в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це повідомив він в своєму дописі на своїй платформі Truth Social. Трамп заявив, що планує ввести двадцятип'ятивідсоткове мито на всі товари, які надходять до США з Мексики та Канади. За його словами, це рішення спрямоване на боротьбу з незаконною міграцією та поширенням наркотиків через кордон. Я підпишу всі необхідні документи, щоб обкласти Мексику та Канаду двадцятип'ятивідсотковим тарифом на всі товари, які надходять до США через безглузді відкриті кордони. Цей тариф діятиме доти, доки наркотики, зокрема фентаніл, і всі нелегальні іноземці не припинять вторгнення в нашу країну, зазначив політик. Окрему увагу Трамп приділив Китаю, оголосивши про запровадження додаткового десятивідсоткового мита на імпорт усіх китайських товарів. Він пояснив, що цей крок спрямований на протидію надходженню до США наркотиків, які, за його словами, потрапляють в Україну здебільшого через мексиканський кордон. Я багато разів говорив із Китаєм про те, що в США надходить величезна кількість наркотиків, зокрема фентаніл, але безрезультатно. Китайські представники обіцяли запровадити смертну кару для торговців наркотиками, проте ці заходи не були реалізовані. Як результат, наркотики продовжують надходити до США у небачених раніше обсягах, додав Трамп. Він підкреслив, що додаткові мита діятимуть, доки Китай не застосує ефективних заходів для припинення потоку наркотиків. Нагадаємо, незадовго до своєї перемоги на президентських виборах у США Трамп попередив, що Є С доведеться заплатити велику ціну за те, що він не купує достатньо американського експорту. Ну, втім, все одно всі кажуть, що Трамп ще буде намагатися домовитися з тим же Китаєм і не тільки, але все-таки Все-таки потрібно ухвалювати і зважувати всі ризики, зокрема і тому ж Китаю. Подейкують, що Китай так-то готувався до всіх ризиків зі сторони приходу Трампа до керма Білого дому, але тим не менше, враховуючи на фоні негараздів економіки того ж Китаю, не факт, що йому вдасться впоратися з цими загрозами. Зв'язки Росії з К Н Д Р тим часом нервують Китай, говорять в Штатах, ще чинний заступник держсекретаря Сполучених Штатів Америки. Пекін може побоюватися, що це вплине на ситуацію в Східній Азії. У Китаї занепокоєні зростаючими зв'язками Російської Федерації з Північною Кореєю. Пекін відчуває через це дедалі більше дискомфорт. Як передає The Guardian, про це на семінарі у Центрі стратегічних і міжнародних досліджень заявив заступник державного секретаря Сполучених Штатів Америки Курт Кемпбелл. За його словами, взаємодія К Н Д Р з Росією – це тема, яка стає все більш незручною для китайських співрозмовників. У деяких дискусіях складається враження, що ми інформуємо їх про речі, які вони не знали. Вони стурбовані тим, що російське заохочення може спонукати К Н Д Р до дій, які не відповідатимуть інтересам Китаю. Також Пекін може побоюватися, що ця військова змова допоможе Вашингтону сформувати в Східній Азії мережу альянсів з Південною Кореєю і Японією, вважають японському міністерстві закордонних справ.